Це центр міста Краматорськ. Дивіться, яка краса. Небо, газони. Будівлі, на жаль, бачите, з вибитими вікнами. Ну, це наші брати в лапках тут постаралися, бо вони все хочуть, щоб у нас нічого не було. Але Краматорськ, дивіться, прекрасний, прекрасне місто, грандіозне, троянди, газони навіть у таку спеку. Ну і тоді, коли тут бомблять, бачите, он стрижуть, зараз підійду ближче. І хоч все забите фанерою, коли підійдеш ближче, ми бачимо, що центр дуже постраждав. Ось ЦУМ закрили, він там десь позад мене, його зараз не видно. Але подивіться, площа, яка краса, сходи. Я захоплююсь Краматорськом і жителями Краматорська. Які молодці! Які молодці! Миру нам усім, перемоги і слава Україні!